Вітаю до вашої уваги астрологічний прогноз на останній тиждень листопада. Період ретроградного Меркурія, який зараз актуальний, він про те, щоб знаходити відповіді не в майбутньому, а в минулому. Тож і в цьому стилі хотілося б порівняти, чим цей тиждень відрізняється від минулого або позаминулого тижня. А в листопаді місяці було, був повний місяць в з'єднанні з Ураном. Уран означає нервова напруга. А новолуние було першого листопада в Скорпіоні. Це означало, знак зодіака Скорпіон в астрології означає щось більш кризове, більш складне, більш драматичне. Таким чином, тижні листопада, які пройшли, вони були більш мрачні, більш такі смертельні, більш кризові і більше, більше було нервової напруги. На відміну від кінця листопада і початку грудня. Тому я прогнозую, що буде трохи менше страшно наприкінці грудня, наприкінці листопада і на початку грудня. А також минулого тижня були протистояння планет. Значить, планета, ну, от Уран з Сонцем була в протистоянні, це на повний місяць. Це значить більше протистоянь, на війні більше протистоянь. Марс був проти Плутона на початку листопада, Меркурій проти Юпітера в середині листопада. Тобто більше енергії конфронтації, протистоянь, більше ефект карибського кризиса, ну, в лапках, так би мовити. В житті людей цей період можна було використовувати, щоб стати в позицію протилеж, зайняти позицію протилежну тій, яку ви займали. Можливо, ви займали по якимось питанням неперспективну позицію, і опозиція дозволяє вийти, ну, з якихось своїх настанов, які неперспективні, стати до них в опозицію. На цьому тижні, який прогнозується, протистояння проходять основні, які були. Є от таке протистояння, яке буде недовго. Субота, неділя, двадцять третє двадцять четверте листопада, протистояння від Сатурна до місяця. Такі енергії, вони мають депресивний характер. Це може бути печаль, тоска, якась так, униле таке состояння, такий стан, як жаль, туга, печаль за чимось. Або, ну, в конструктиві це може бути, ну, зосередження на якійсь роботі і не відволікатися на щось інше.
А в понеділок, двадцять п'ятого числа, цікавий тим, я вважаю, що місяць і Сонце буде ма-, буде мати багато сполучень з дальніми планетами. Це означає, що важливі колективні справи, справи в групі, також глобальні політична активність буде в понеділок, дальні планети означають глобальні процеси, краще зрозумілі глобальні процеси в своєму житті, ну і там, в політиці, хто за цим слідкує. А також дальні планети означають неперспективність его-позиції, тому понеділок его-позиція вона не, ну, не призводить до успіху. В понеділок і вівторок планета Меркурій зупиняється, щоб піти ретроградно. Вже м, тижня два відчувається ефект ретроградного Меркурія, можливо, в вашому житті вже з'являлись якісь люди, з якими ви раніше мали справу, і от вони зараз з'явились. Якщо таке відбувається, напишіть, будь ласка, в коментарі. З цими людьми є, є можливість, є можливість змінити свої стосунки, змінити якісь, вийти з проблем, які були з цими людьми раніше. А то, таким чином, особливо з урахуванням оцих в суботу-неділю таких трошки депресивних енергій, в суботу-неділю може бути ефект ностальгії. Ну, в принципі, в понеділок теж. Зупинка Меркурія, це означає, перед тим, як іти зворотній рух, означає, що попереду людина зустрічається з якимись перешкодами. Точніше, цей ефект, як конь хоче йти вперед, а його всадник ззаду тягне, ну і не дає йти вперед, наприклад. Тобто, от, от уявіть собі отаким конем, який хотів би рухатися вперед, а його всадник ззаді за уздечку тягне і не дає йти вперед. Тобто коні, які при цьому все ж таки намагаються йти вперед, можуть захворіти. Тобто люди можуть в цей період захворіти, ті, хто не хоче змінювати свій вектор, бо Меркурій змінює вектор, куди він рухається, це означає, що перспективно зупинитися і змінити вектор. Хто не змінить, він попадає в більш складні ситуації, які далі впродовж ретроградного Меркурія будуть все ж таки примушувати людину переглянути, ну, свою інформаційну повістку. А, також е, цього тижня в середу Сонце знаходиться під кутом сто двадцять градусів до Марса. Це означає дуже швидкі і ефективні наступи в якихось напрямках в районі двадцять сьомого листопада. Тобто це означає, що може легко получитися зайняти якісь позиції всередині тижня і просунутися на якихось напрямках. Я не знаю, це стосується української чи російської армії, та, яка використає цю енергію. Легка можливість, ну, легка можливість перемоги в житті, люд... перемоги на якихось напрямках. В житті людей це означає для чоловіків особливо можливість легко зробити всередині тижня те, що там не вийшло зробити. двадцятого грудня у неділю <clears throat> Юпітер буде під кутом сто двадцять градусів до Ліліт. Це означає ефект рожевих окулярів, спокуси, спокуси в стосунках і, ну, якісь обмани в стосунках, тому будьте чемні і уважні. А новий лунний місяць почнеться молодик в Стрільці першого грудня. Його відмінності, як же, як я вже зазначав, від минулого, тим, що він знаходиться в більш оптимістичному, менш страшному знаці зодіака Стрілець. Таким чином, це означає, що тенденції нового лунного місяця, тобто з першого грудня до тридцять першого грудня, вони будуть більш оптимістичними. Повний місяць, якщо, от я на початку відео казав, був в з'єднанні з Ураном минулий в листопаді, то наступний, в середині грудня, повний місяць буде в з'єднанні з Юпітером. Юпітер – це планета, яка означає розвиток і розширення впливу, політичні події, події, пов'язані з іноземцями, тому можна прогнозувати, що інші країни, вони більше будуть залучатися до питань війни, більше, ну, наприклад, от Франція навесні щось говорила, але потім мовчить. А там Німеччина щось робила, а потім нічого не робить. І ефект ретроградної планети на початку грудня і наприкінці листопада ретроградних планет, я вважаю, це те, що іноземні країни будуть переглядати свою політику щодо війни в Україні, України з Росією. Окрім ретроградного Меркурія, на початку грудня відбудеться теж ретроградний Марс. Тому особливість прогноза – це маневр, тобто зміна напрямку. Коли ви побачите зовнішні перешкоди, які неможливо подолати, це значить, що треба, ну, змінити свій напрямок руху. Знаки зодіака Стрілець Близнюків, яких буде новий лунний місяць, вони пов'язані з навчанням, студентами, вищою освітою, можливо, там якісь важливі події в вищій освіті. А Стрілець пов'язаний з пропагандою, тому можливі зміна в Україні риторики пропаганди і в Російській Федерації теж.
Також це пов'язано з логістикою, з поїздками, тому може бути якась, ну, підвищена увага до поїздок тих людей, в яких це актуально. По днях, неділя, понеділок, місяць знаходиться в Діві, ну, в понеділок тільки до обід. Це означає, що двадцять четвертого і половину двадцять п'ятого числа Дєва – це питання здоров'я, роботи, наведення порядку більш актуальні. В понеділок і вівторок місяць знаходиться в знаці зодіака Терези, в з'єднанні з так званими кармічними показниками. Це означає, що в понеділок з близькими людьми ми маємо, матимемо підвищену ймовірність наслідків наших минулих процесів в стосунках між людьми, політики, в стосунках в політиці. В, в ніч з вівторка на середу місяць з'єднується з Ліліт. Це означає, що в ніч з вівторка на середу можна очікувати якісь негативних, позорних подій в стосунках, якихось, про які потім стидно розказати. І те саме в політиці ввечері, в понед... ввечері у вівторок, вранці в середу, поза українським часом, можна прогнозувати якісь негативні дуже процеси. І треба звертати увагу, щоб не піддаватися на провокації в цей період, вечором у вівторок, вранці в середу. У другій половині тижня місяць переходить в знак зодіака Скорпіон, з четверга, четверг, п'ятниця і частина суботи. Це означає, що Скорпіон знак зодіака пов'язаний з колективом, зі змінами. Інші планети вони не створюють дуже напружених, складних аспектів, тому це підкреслення знака зодіака Скорпіон, я вважаю, не буде дуже, не буде дуже страшним, але от вночі з п'ятниці на суботу можна побачити протистояння від місяця до Урана. Це може, на жаль, означати підвищений ризик ударів саме по житлових, саме по житлових, як це сказати, будівлях у війни, бо місяць в резонансі не з військовими, а з мирними мешканцями, Уран в резонансі з ракетами. Тобто тому в ніч з п'ятниці на суботу, порівняно з іншими днями, підвищена така ймовірність ракетних ударів. Хоча, ну, в цілому, звісно, я деескалації військової не прогнозую не на цей тиждень, не на грудень місяць. Хоча, скоріш за все, оце положення, положення планет в Стрільці наприкінці листопада, на початку грудня, скоріше означають іноземна допомога і бажання зробити краще, тобто піти по якомусь кращому сценарію військових подій. Але до До Юпітера, який є управителя Стрільцем, з кінця літа аж до наступного літа є планета Сатурн, яка не дає цьому Юпітеру зробити е, найкраще, на що він е, ну, здібен. І в грудні місяці теж буде точно опозиція, точно кут дев'яносто градусів між Сатурном і Юпітером. Це означає, що найкращі якісь найкращі намагання, наприклад, закінчити війну чи що, вони будуть в грудні натикатися на Сатурн, на реальні обставини, які, які не будуть дозволяти ну, втілитися в повній мірі цьому оптимізму. І, в принципі, оце повнолуння, яке буде першого грудня і задає ритм на весь грудень в таких от, от аспектах до Сатурна під кутом дев'яносто градусів, означає, що якраз таки означає, що є позитивні певні тенденції, але вони натикаються все ж таки на те, що неможливо війну закінчити, ну, дуже швидко, і за моїми прогнозами вона буде закінчуватися поступово. Ретроградні планети всю зиму, от кінець осені, всю зиму і до середини весни, вони означають, що не вийде досягти фінішу у війні. Тобто уявіть собі, як от бігун, і він біжить, і там слово фініш. І він біжить, і тут включаються ретроградні планети. І він вроді бачить цей фініш, вроді ось він. Але він за якихось причин починає розвертатися і, ну, якби відходити назад. Тому такого прям припинення війни, на жаль, взимку я не прогнозую. А до Нового року я не прогнозую, ну, такого значного закінчення бойових дій. Прогнози на другу половину зими ще не сформовані, вони в процесі. Дякую вам за увагу і запрошую бажаючих на прямий етер двадцять восьмого листопада о двадцятій нуль нуль на моєму YouTube каналі в четвер ввечері. Астрологічний прогноз на грудень. Це тема цього прямого етера. Запрошую бажаючих доєднатися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу з двадцять третього листопада по перше грудня. Дякую учасників минулих зборів. На минулі збори ми закупили нову резину для евакуатора поранених з поля бою. Карти для донатів на Збройні Сили України ті самі. На все добре.